А це можна зробити лише з дорослої позиції. Що таке доросла позиція, ми зараз поговоримо трошки більше, тому що до вісімнадцяти років ми перебуваємо у полі батьків. Як, ну, от в полі енергетичному, да, скоріш, скоріш за все, вам буде зрозуміліше. А після вісімнадцяти років, ну це теж умовна історія, да, там вісімнадцять до вісімнадцяти, після, але це те, що, ну, так, так склалося, да, там так, законом у нас склалося, що до вісімнадцяти років це дитина, а після вісімнадцяти вже доросла. І після вісімнадцяти років ми вже можемо жити своє життя. І ми можемо ставати щасливими, а не просто хорошими та зручними. І це дуже важливо усвідомити. І не перекладати на батьків після вісімнадцяти років відповідальність за те, що у вас щось не складається, тому що щось в дитинстві відбувалося.